Розваги для дітей у час війни – це один із способів відволікти їх від тривожних думок. Деталі у сюжеті. Вітання усім телеглядачам телеканалу «Броди online». Хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогодні наша знімальна група завітала у садибу Єнота, де організували справжнє полуничне свято. Літо – найспекотніша пора року, коли можна не лише відпочити, а й насолодитися холодними та смачними коктейлями. Традиційно у липні ми завітали до садиби Єнота, де відбулося свято, присвячене полуниці.
Так, свято полуниці – це вже в нас традиція. І якщо минулого року ми зустрічалися тут всередині червня, то вже так, насправді останній тиждень липня. Але, як виявилося, є і пізня полуниця, і нічого страшного, що я в червні трохи мала різних тут заходів і в червні не вклалася зробити це свято. І, на щастя, полуничка є пізня, вона ще солодша, вона червоніша, ну прям така ням-ням. І тому сьогодні ми вирішили традиції не змінювати і зробити свято полунички. Тобто у нас сьогодні в програмі буде як і розважальна частина для діток, і ігри, конкурси, також поїдання полуниці. Звісно, найкраще, що може бути, це освіжаючі холодні полуничні коктейлі. І також у нас вже добрий наш друг з Золочівщини Павло Онуфрюк сьогодні буде з концертною програмою.
Ми також мали змогу побачити, як готується полуничний коктейль у садибі Єнота, а тому завітали на кухню, де спостерігали за процесом приготування. Поки коктейлі готувалися, ми також спостерігали, як діти, що завітали на свято, могли провести вільний час на батутах або із королем цього місця – єнотом.
Полуничні коктейлі на основі морозива, молока і, звісно, полуниці. Тому ніякий сочок ніколи не замінить свіжої полунички, і тому полуниця, морозиво і молоко – це буде найкращий і найосвіжаючий і корисний коктейль.
Коктейлі були дуже смачними, а тому, якщо наступного року у вас буде змога завітати до садиби Єнота, радо запрошують відвідати цю місцину. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».